Про можливість будівництва сучасного полігону з переробки сміття в селі Стеблівка мешканці дізналися з місцевої преси ще у квітні. Рішення прийняли на засіданні громадської ради при Хустській райдержадміністрації без попереднього обговорення з громадою, а тільки за участі активу населених пунктів. Це й стало першою причиною невдоволення селян.
Значить, йде мова про шістдесят два гектари е, урочища Кугутове, що на сході від села Стеблівка не, е, межує із границею села. Значить, меліоровані землі, сільськогосподарські придатні землі, меліоративні канали яких запитують воду в колодязі всього села, чистою водою для села Стеблівка. Село категорично висловило проти такого, значить, рішення або, кажімо, або такої ініціативи районної обласної влади.
Землі сільськогосподарські, меліоровані. Переводити їх в не сільськогосподарські землі, то є велика проблема, хто на себе візьме, то, то однозначно. На тому рівні, значить, закінчилася зустріч і обговорення.
Обговорення на громадській раді було гарячим, однак заплановану зустріч з представником компанії «АВЕ» в селі Стеблівка провести так і не вдалося. Попередня відсутність інформування населення про можливість побудови полігону вилилася в категоричний спротив.
Нам вдалося залучити до такої розмови ну, президента фірми АВЕ, котрий міг все пояснити, котрий володіє ситуацією абсолютно, котрий міг від А до Я пояснити, то просто у нас, ну, не вийшла розмова із громадою Стеблівки, бо нас просто не хотіли слухати. На цьому питання по Стеблівському, по Стеблівській території для нас закрито. Це вчорашній день.
Натомість інвестори зазначають на перевагах безшкідливого виробництва, яке успішно діє в сусідніх країнах.
Тобто це перший крок, мабуть, уже до Європи. І дозволять нам забезпечити екологічну безпеку Закарпаття на майбутні п'ятдесят років. Тобто це шанс, який сьогодні є, він реальний. Зараз опрацьовується питання не тільки техніко-економічне обґрунтування, але й фінансування. Є е, підтримка влади, є її ініціатива, а у нас є певний досвід.
Родючі землі Стеблівки і Буштина, їхня первозданна природа, де ще недавно поблизу цвіли первоцвіти і нарциси, стали сильнішим аргументом у відстоюванні прав громади, ніж дуже потрібний області сміттєпереробний завод.
Відносно наших природних багатств Буштина, тобто йде межа Буштина-Стеблівки, люди, землі ці не пайовані, а віддані фермерам від двох до трьох гектарів кожній людині. Десь метрів двісті звідси не більше, людина вже вклала кошти і вирощує ягоди крапельним методом. Тобто підведені <clears throat> Підведена вода, і другий рік уже людина очікує той урожай.
Місцева влада стверджує, що Стеблівку обрали через вигідні економічні показники, бо інвестиції доведеться віддавати з кишень тих же громадян. Однак землі мають перспективи сільськогосподарського та рекреаційного розвитку. Активна громада села зібрала понад тисячу підписів і винесла питання будівництва сміттєпереробного заводу на сесію сільської ради, де більшістю голосів депутатів не дали на це згоди. Стеблівці порадили місцевій владі пошукати під полігон менш цінні землі.